третього квітня в низці регіонів України поменшає дощів і навіть вигляне сонце. Синоптики радять насолоджуватися теплою погодою, адже на вихідних очікується похолодання. Прийдешнього четверга опади найбільш ймовірні у південній частині країни, на Луганщині, Донеччині, Дніпропетровщині, Черкащині, Кіровоградщині, на Закарпатті та в Карпатах. На решті території сухо. Температура повітря вдень становитиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Лише у південно-західному регіоні буде трохи прохолодніше – плюс вісім, плюс дванадцять. На Полтавщині ясна погода триматиметься упродовж четверга впевнено. Вдень можлива нетривала окупація неба хмарами, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс сім градусів, світлої пори доби – п'ятнадцять градусів із плюсом. Від світанку хмари закриють небо над Кременчуком, проте похмура погода збережеться недовго. Сонце господарюватиме решту дня. Без опадів. Удень повітря прогріється до плюс чотирнадцяти, вночі очікується плюс дев'ять градусів. Ранок не порадує ясною погодою мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Та все ж мінлива хмарність триватиме недовго. Привілеюватиме упродовж доби сонце. Опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс дев'ять, денна становитиме п'ятнадцять градусів із плюсом. Вітер північно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. третє квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – сім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.